Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки і давайте починати. Перший продукт – це від Domol, це такі гранули для того, щоб прочистити зливний отвір, коли він забивається там від жиру, від, можливо, волосся і так далі. Це варіант Power. Якщо <laughs> чесно, що Power, що до цього, вони, по-моєму, ідентичні. Раз там в 2 місяці роблю це профілактично, щоб не розкручувати оці от коліно під рукомийниками. Дивно, що тут нема українського перекладу, хоча я купувала в Ватсонсі, тобто мало бути переклад, хоча б така наліпочка, не знаю, чого так. Ну, хороша штука, працююча. А наступне це закінчилися такі антиколір, я не знаю, як це сказати, серветочки, але вони не паперові. Треба їх вкласти в барабан вашої пральної машини з кольоровим одягом. І після цього, в принципі, залишається ось цей от колір, який виділяється саме на цій серветочці. 35 штучок було. Мені надовго його вистачає, але закінчилися. Хороша штука і прикольно те, що упакування його можна повністю переробити, це папір. Наступне це Gartex, це аерозоль від комарів для нанесення на шкіру або на одяг, захист 3 години. Я б не сказала, що прямо 3 години захист, якщо дуже багато реально комарів біля вас, то треба трошки частіше його оновлювати. Але якраз сезон прийшов, і це в мене була вона ще з попереднього сезону, і я вже його повністю випшикала. Запах, звісно, такий специфічний, але захищає. Наступне це натуральне мило ручної роботи від Mr. Scrubber, 100 грам з маслом ши. Це варіант кокос. Я не знаю, яке воно насправді мало бути, але в мене було якесь таке сприйняття, що якась основа, на якому лежало це мило, воно якесь нестандартне, я не знаю. Ну, зараз я вже цю основу вимилила і залишився лише оцей білий брусочок. Запах прикольний, але оця от частина, яка під низом була, вона якась була зі скрабуючими елементами. Я не знаю, чи то розмокло саме упакування, яке було завернуте це мило, але ну, щось не те було. Але запах прикольний і не сушить шкіру рук. А в мене ще різні є аромати, маю надію, що з іншими не буде такого несподіванки в вигляді такого шару під низом незрозумілого. Наступне це УІ-УІ, якщо я правильно читаю, ополіскувач для ротової порожнини, трав'яний, 300 мл.
Зроблено з любов'ю, написано. Це наш виробник, в принципі, непогано для того, щоб доглядати за своєю ротовою порожниною. Класно було, що натискаєш і можна використовувати певну кількість. Наступний продукт – це від Yves Rocher. Я вже розрізала його, тут 30 мл. Це такий цікавий варіант, це желе, і в той же варіант і демакіяж, 3 в одному з мікроводоростями. Ну, використала, бо треба було використати, оскільки вже термін придатності підходив до кінця. І Yves Rocher, є у них непогані продукти, але вони досі в Росії на ринку, тому я від Yves Rocher відмовилася. Наступний продукт – це крем для рук від Acma Pharma. Він взагалі ось так виглядає. Ой, ось так. З 15% сечовиною, 4 в одному, зволоження, пілінг, пом'якшення та захист. І АХ-кислоти ще. В принципі, класна заміна італійському крему, який я дві зими перед тим використовувала. Дійсно, воно допомагало мені, щоб мої руки виглядали адекватно, оскільки у мене були проблеми з оцими от частинами, вони завжди тріскались на мороз у мене. А тут щось схоже з цим італійським кремом. Тут теж велика відсоток цієї сечовини. В принципі, непогано, і він такий економний, тобто він жирненький такий, і я його використовувала навіть ще весною, оскільки він залишився в мене після зими. І на дуже довго його вистачає реально. Ну, запах стандартний, такий кремовий. Рекомендую, українське виробництво, непогано. У них, до речі, щось схоже є і для п'яток, тому, можливо, хтось шукає. Ну, класна штука, замовляла, якщо не помиляюсь, на мейкапі. Наступний продукт – це пудра від Physicians Formula Mineral Wear Sunscreen з SPF 30 в відтінок Translucent, якщо правильно читаю. Тут 7,5 грама було, так воно приходить в такій картонній упаковці. Тут воно у мене трошки вже поламалося. Ось тут от є ось така, ну тут дзеркальце і ось така є пуховочка, але я нею не користувалася, вона мені не підходить. І, в принципі, ну, як вам сказати, до того я дуже любила цю пудру, але оця пудра мені прийшла з, я не знаю, це брак якийсь з виробництва, отут от збоку, так, знаєте, стирчало. Я думаю, що це від ватки, така, знаєте, як частинка. І мені це дуже не сподобалось, тобто вони ж мало бути більш-менш стерильне виробництво, оскільки це все-таки засіб для обличчя, тому таке, не знаю, чи повернуся я до них, до цих пудр. У мене їх доволі багато було, я не знаю, десь штук 6, може 5 користувалася, і вони різні відтінки мають, але, в принципі, непогано наносяться, мінеральні, і тут реально гарний склад, тобто титан-діоксид, цинк-оксид, і нема того компоненту, який може забивати ваші пори.
Не знаю, буду шукати щось схоже, можливо, хтось підскаже матуючий ефект пудри і щоб вона була мінеральна без тальку. А наступний продукт, це, я знову ж його розрізала, це зволожуюча маска для волосся від Christophe Robin, чи Robin, не знаю, як правильно, 40 мл. Вона реально класна, з алоє вера, з різними там допомагаючими елементами для сяяння і зволоження. Реально класно, 2 хвилини і такий ефект на волоссі дуже класний, воно таке, знаєте, вкладається адекватно і відчуття, що на ньому є якась плівочка. Немає ефекту жирності, але от дійсно таке якесь цікаве і доглянуте волосся. Я не знаю, яка ціна цієї маски, але використала з задоволенням. Гарна маска, реально. Наступний продукт – це така цікава Royal Sun називається. Це нитка міжзубна, як це правильно сказати, такий цікавий вигляд має. Використала, як для мене, то вона була трохи заширока і тому, ну, тобто діаметр великий в неї був, використала, але зараз повернулася до Oral-B, вона найкраща. Це так був варіант спробувати. Ну, не знаю, можливо, кому хочеться більш таку з більшим діаметром нитку, то це нормальний варіант. Наступне – це такий пробник Zadig & Voltaire This is Us 0,8 мл. В принципі, це туалетна водичка, але мені вона сподобалась, такий цікавий аромат був, але він мені чогось, от перші пшики, коли наносиш, то в мене таке відчуття, що такий запах елітного алкоголя. От я не знаю, але потім він вивітрюється і такий цікавий аромат залишається. Це, звісно, не This is Her, який у мене прямо топ-топ of the top, але це цікавий аромат, використала з задоволенням. Ну, повнорозмір я точно не буду брати, але так, знаєте, щоб розбавити інші свої аромати, це класний, цікавий, особливо цей перший аромат, який ви вдихаєте, коли його наносите на одяг, він такий цікавий, дійсно. І тут пішла така гігієна швидко, розкажу, орігамі, вологі серветки без спирту, цитрус цікавий, гарні серветки, я їх не дуже багато використовую, я думаю, що це я використала, може, за рік, як вони у мене. Здебільшого або даю комусь з знайомих, у кого там щось замастилося, або, ну, не люблю я ці вологі серветки, бо вони не розкладаються в природі, тому таке. А потім диски ватні, розумний вибір, ну, такі собі, не найкращі, 80 штук було, довго використовувала. І от такі от натуральні для вечірньої, для нічної гігієни прокладки, котекс, ну, непогані, не скажу, що це вони суперкласні, але вони дійсно нічні, вони подовжені, тому нормально було з ними. В принципі, це все, що у мене закінчилося в цей період. Цікавить, що у вас закінчилося.
Цікавить також, можливо, ви підскажете про пудру на нашому ринку адекватну українського виробника. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!